Україна вітає план президента С Ш А Дональда Трампа щодо припинення війни в секторі Газа, вважаючи його важливим внеском у прагнення до справедливого та сталого врегулювання. Згідно із заявою Міністерства закордонних справ України, ми вважаємо цей план важливим внеском у прагнення до справедливого та міцного врегулювання, що ґрунтується на принципах міжнародного права та враховує законні права та прагнення ізраїльського та палестинського народів. Ми закликаємо всі сторони якомога швидше реалізувати цей план, щоб припинити війну, подолати гуманітарну кризу та врятувати життя. Ми впевнені, що реалізація цього плану відновить безпеку в усьому регіоні на основі поваги до міжнародного права та статуту О О Н. Слід зазначити, що деякі аспекти цього плану висвітлювалися західними ЗМІ, зокрема, Білий дім пропонує зробити Газу зоною, вільною від екстремізму та тероризму, яка не становить загрози для сусідніх країн. План включає поступове виведення армії оборони Ізраїлю з Гази та передачу контролю над територією міжнародним миротворчим силам, що стане довгостроковим рішенням внутрішньої безпеки. Згідно з планом, Ізраїль зобов'язується не окуповувати та не анексувати Газу.